Ось людина запитала, чи реально можна вийти з ста доларів в плюс. Зараз ми це перевіримо, але одразу скажу, що ми зможемо вийти в плюс. Єдине, є декілька мінусів. Один із мінусів — це то, що на нашому банківському рахунку буде велика кількість переказів, банк це замітить. Друге, то що наш депозит буде розганятись, тобто він буде збільшуватись, і банк це теж побачить. Тобто тут доволі складно сказати, скільки ми зможемо користуватись таким рахунком, якщо буде там невеличкий депозит. Коли розганяєш з великого депозиту, то набагато простіше, швидше і можна банк збити з пантелику. Тобто в мене буде на рахунку виходити п'ять тисяч злотих і заходити так само п'ять тисяч злотих або п'ять тисяч злотих і одна злотувка. Хто бачив попереднє відео, то розуміє, про що я зараз говорю. Отож, давайте зараз порахуємо, скільки ми зможемо зробити, маючи тільки сто доларів. Тобто по сьогоднішньому курсу це чотириста дев'ятнадцять злотих. Ось вибираємо банк, який нам потрібний. Наприклад, я купую через Блік. Я купую за крипто, мені потрібно сто доларів. І це чотириста дев'ятнадцять злотих наших. Виходимо. Особисто я з малого рахунку, якби починав, я би торгував ефіром. Не біткоїном, як я показував раніше, ефіром або бі ен бі-шкою. Тому що там можна з-, трош-, трошки більший профіт мати. Але завжди треба дивитись на курс, дивитись, по чому продають на ринку, по чому зараз яка-либо монета. Тобто аналіз все одно потрібний. Так бачимо, якщо ми купляємо ефірчик от по такій по ринковій ціні приблизно, у нас виходить нуль нуль п'ять сорок шість. Ми це копіюємо, вкладених сто доларів, отримали ми ефір. Ми виходимо, заходимо на пі ту пі, шукаємо ефір. Ось він наш ефір. Дивимося, людина продає сім вісімсот, перша стоїть в черзі. Е, от вісім шістнадцять. Якби я поставив вісім, навіть вісім шістнадцять як людина, тобто встав би так само разом з ним на продаж, я би отримав чотириста тридцять сім злотих з чотириста дев'ятнадцяти якби початкових. А якби встав по самій дешевшій ціні, то отримав би чотириста двадцять шість, тобто плюс сім злотих. Ну, невеличкий якби плюс, але все ж таки це плюс.